Мої прочитані за вересень місяць, коротко, частина «Жорстокого принца.
Друга частина
Лихий король». 10 з 10. Мені тут все сподобалося, всі повороти, досить цікаво читати було, тому третя частина «Жорстокого принца.
10.
Королева порожнечі». Мені тут все було добре спочатку, але мені тут не сподобалася кінцівка, занадто все легко сталося, і на початку головна героїня трішечки протупила, ну, і тому 9. Новинка, це в нас українське героїчне фентезі «Хорт», перший характерник. Це в нас перший том з циклу «Хроніки сил». Тож я цій книжці ставлю 9 з 10. Мені тут все сподобалося, але остання битва якось, ну, занадто щось мені не дуже вона сподобалась. Але в цілому книжка дуже цікава і я всім рекомендую до прочитання.